Великі дороги в широкий світ завжди починаються від стежки біля рідної оселі, а багатство й краса поезії від народної пісні, співаної люблячою матір'ю над колискою. Запрошуємо переглянути інсценівку «У пошуках долі».
Юначе, хто ти? Я тебе знаю?
А хіба ні? Я твоє злиденне, безталанне, але нескоренне отрочество. Тепла ручка і кохана, чи не буде це Оксана?
Я власною персоною. А ти, Тарасе, все учишся у школі?
Учуся? Та бодай я так і не діждав учитись. Але я буду учитись.
Учись, кажуть, з тебе будуть люди. Коли вже тобі як чоботи пошиє? Ну, а як же твоя мальована хата? Я дожидаю, а ти вже, мабуть, і думать забув. Та ти у тій свиті, як довгопола Марина. Тарасе, я у жарт.
А, Тарасе Григоровичу, ну що будеш казати, пане піддячий?
Прохав пан дяк, щоб або продали, або так дали сала і огірків на іменини.
За гроші чи в борг?
Борг.
То скажи спершу своєму дякові, нехай сплатить за кубасу, що брав на тому тижні. А ти то не докличешся, а то набачила, як жених у хату, туди й узялася.
Який жених? Нащо він мені? Аби що вигадать?
А чим не жених? Знаєш, Тарасе, що я тобі скажу. Сліпий лірник зі Сміли шукає поводиря, та й якраз робота по тобі. Та й псалми співати ти майстер.
Це ви, тату, дурне вигадали. Що він, ні до чого більше не здатний, що ви його в старці посилаєте?
Я знаю, що кажу, мовчи краще.
І чого мене понесло сюди? Дурний. Що ж, вона мені не пара.
Ти розсердився, я дурна, змолола щось, а потім і самій стало соромно. Ну не плач, ти ж гайдамака.
Старець я, піду в старці. Ба ні, піду у Хлипівку до маляра в науку. Буду пильнувати. Люди, люди, шкодуєте, що не можна сонця заступити, щоб сироті не світило, щоб сліз йому не сушило. А я таки стану малярем.
Коли побачимось?
Завтра. А де?
У вербах на ставу.
Як прощались, думали, на час сироті й щастя, що стрілися раз, а вийшло так, тільки вони й бачили одне одного до віку, не на день, не на рік, а на вік. Аплодуймо виконавцям дійства Юлії Головчак, Денису Горкуличу, Гнату Горбовому.